Доброго дня, продам праву частину бампера. Це вже, можна сказати, каркас під форсунку омивача фар. Гольф сім. Зараз покажу розмір даної запчастини. Це до обичного бампера підходить. Зараз покажу. Ось так. І ось так. Довжина. Тут, де кришка омивача фар, сто двадцять три міліметра. Більше виглядає з обратної сторони дана запчастина ось так. Це до рестайлінга, до обичного бампера. Права сторона. І тут де номер запчастини. п'ять Г нуль вісімдесят сім дев'ятсот сорок два. Ось таку запчастину пропоную. Кого цікавить, телефонуйте. Є в наявності.